Вітаю, це про світло. 13 серпня, Чернігівщина. Почистив трошки я помідори від листя нижнього. І ще вирішив раз зняти, показати, що в нас росте. Це теплиця, яка росте майже без догляду, тому що мамі років багато, вона тут нічого не робить. Ми інколи 2 тижні нас немає, інколи тиждень. Коли як. Єдине, що тут є крапелька. Бак є кубовий, було 2 куба з'єднані між собою. Я один від'єднав, залишив не два, а один, тому що нам для нашого зараз господарства 2 бака це багато, ми не виливаємо за одне поливання. Вода застоїться, в воді багато заліза, починає застоюватися, жовтіти, темніти, заводиться там жабуриння якесь, тому я прийняв рішення залишити помити і залишити один бак. Тобто налив бак, вона постояла там або день, або скільки треба, нагрілася. Якщо треба добриво, я заливаю в кубовий бак, а потім через крапельку виливаю теплиця, і на городі там у нас полунички трошки зовсім, трошки перцю, трошки кабачків. Тобто бак ми виливаємо за один раз. Зовсім виливаємо, а потім знов наливаємо, нагрівається сонечком і знов поливаємо. Отак. Ця сторона у нас тут солодкі перці різні. Курята так і ростуть, тут 30 курки, які вже підросли, вже великі стали, були малі, малі зовсім. Ну, що я можу зробити? Вони позатоптували тут от руколу, яку ще можна було переросшу збирати. Ну, кури це зло, але ж яйця несуть, тому треба вибирати або-або. Так, перчики, це на зразок білозірка, тут їх різних багато, це і білозірка, і Snow White, і там ще сортів кілька було, і в Барбі. Тут багато їх різних. Раміра Оранж. В цьому році рослини якось не дуже великі, але перці все одно є, може менше, могло б бути більше. Ну, в цьому році взагалі якось у нас не дуже склалося. З городом зовсім ніяк, теплиця ще, я ж кажу, що більш-менш нам вистачає, у нас людей небагато. Ось такі от перчики гарні. Оце базиліки повиростали такого розміру. У нас, крім мене, базилік ніхто не їсть. А я люблю базилік. І ось тут знов видно гарно по рослинам. Є отакий базилік, ось я ближче покажу. Ось він такі листя, таке матове. От він мені не подобається, він такий, як папір, ну, умовно кажучи. А це такий трошки блискучий, ось. І він темніше трошки. Оцей смачний, ось він отакий. Оцей смачний базилік. Салати вже ось попереростали, треба вирвати, викинути. Це був, мабуть, Як він, господі, скажіть, я скажу. Зараз згадаю назву. Лола Роса. Лола Роса. Лола Роса. Так, зараз виходжу. Ну, такі перці, вони довгі, здорові. Солодкі-солодкі. Ну, тут я ж кажу, кури там затоптують щось. Так, по помідорам зараз пройдемо по помідорам. На початку у нас тут ось 1, 2, 3, 4 рослини. Сливка. Ми їх зриваємо по мірі необхідності. Це сливка без назви. Я просто запитав у людини, яка торгує помідорами біля нас, це сорт чи гібрид. Він сказав сорт. Я спитав назву, він сказав, це ще мама колись завела. Ну, я в нього просто зібрав насіння, і ось вони так чудово виглядають. І вони ростуть дуже допізна. Він продає їх вже, коли там зовсім холодно. Це вже, я кажу, тут зривалося, йдеш повз, зірвав пару помідорчиків і пішов далі. Так, тепер далі. Оці два помідора. Я їх сіяв. Я показував в короткому відео от з цього куща, от з цієї гілки, ось вона обрізана. Три помідора. Оцей помідор, томат. І ось цей томат, ось він. Вони повинні бути батянею. Але, ну, батяні не такий помідор. Він трошки такий на серце схожий. Тобто зараз, купуючи насіння, ти купуєш кожен раз невідомо що. Значить, оці два помідори, ось оцей, оцей ось. Вони зараз я десь руку спробую піднести, щоб було зрозуміло масштаб. Ось він. Отак він. Ось. Я думаю, грам під 400 буде. І оце два помідори. І ось зелені. Це сорт 1. Я його купив якось помідор. Його назвали чи хурмою, щось таке мені сказали, хурма назвали його. Я так подивився, він колір мені сподобався, на смак непоганий. Я його просто зібрав насіння і посіяв. Вони нижчі від... Це, скоріше всього, детермінантний сорт, тому що кущ нижчий. Так? І помідори, не скажу, що ну, може він не вартий того. От спробую ще, от цей сьогодні зірвемо, скуштуємо, не знаю, який він буде на смак. Може, і не буду його більше збирати і сіяти. Далі, оці помідори мені сподобались. Оцей, ось дві рослини. Оце і ось оце слідуюче. Це Берберана. Це гібрид, дорогий гібрид. Чи 5 насінин 57 гривень коштувало, чи трохи більше, не пам'ятаю. І тут на вищих китицях, їх, до речі, дивіться, ось вони, їх доволі багато ще. Я не очікував, навіть отут вони ще є. Це на рівні моїх очей.
Він виглядає як твердим, і ти коли береш його в руку, він такий теж якби тверденький. Тверденький такий, ну, здається, не магазинний, отакі, які продають взимку, які колір мають, а смаку не мають. Але він, коли ти його розрізаєш або розломуєш, він такий кавуновий трошки такий, таким, з цими зернятками такими, як кавунчик такий. І смачний помідор. На диво, я був здивований. Тому що помідори, ми тут уже гілки немає, ми його зрізали. 3 чи 4 штуки, вони були навіть, здається, мені більшими, чи нижчими його зрізали, не пам'ятаю. І вони такі, ну, на смак дуже мені сподобались. Я, мабуть, я ж кажу, що ось як тут дивитись, то там он зелених таких темних, гарних, таких гарний стан, листя гарне, взагалі не вражене, що от я подивився, ось дивіться, який лист чистий. Просто чудовий. Я, мабуть, повторю цей досвід з барбараною. Може, хтось уже мав такий досвід. Я, якщо дивлюсь на інших томатах, воно мене там, я зараз покажу на це помідори два слідуючі. Ось пройду зараз хвилиночку. Тут подовжувачі лежать, кошу бошем на городі траву мамі. Тут уже от на листях видно плями. Ось видно. А на барбарані просто чудові, чудові зелені листя. Оце листя з плямами, це листя з великий тато. Ось він. Ми зібрали помідори з великого тата. Ну, дивіться, я навіть якщо порівнювати з барбараною, то тут якби майже нічого немає. Ну, в порівнянні. Тому цей помідор ми для себе викреслюємо з наших улюблених сортів. Так, а от барбарану залишаю, мабуть. Ну так, так виглядає, нічого виглядає тепличка, так. Пішли на той бік, подивимось, що там по помідорам. Тобто барбарану залишаю, хоча вона й дорога гібрид, але вони червоні гарні. Дві рослини, які повинні бути батянею, ну, це просто невдале насіння, ми про нього не говоримо. Сливку, як я цю сіяв, так і буду сіяти. Вона мені дуже подобається на смак і на вигляд. Не звертайте уваги на бардак курячий тут, ну нічого не можу зробити. Я, до речі, зняв коротеньке відео, я зібрав перців, халапешок, от з цих кущиків. Таку мисочку зібрав пластикову. Я замаринував собі їх, я скажу, скільки в мене вийшло. 4 банки по 750 грам і одна банка трошки менше. Так, оце помідори. Ось так, от зараз руку піднесу. Тут, мабуть, буде, кілограм, може більше.
Отакий він ось. Отакенний. Оце тут у нас їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чи вісім рослин. Я їх більше всього сіяв. Вони і наверху ще є, вони менші по розміру. Він взагалі біля землі лежить майже. Так, це у нас обід закоханих. Тут ми вже зривали великі, а тут все одно тут така китиця. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість помідорів. Тут ось дивіться, <laughs> ой, тут ми один мама звідси зірвала, тут третій такий самий висів. Оцей помідор, зараз десь руку піднесу ось. Теж, мабуть, десь кілограм. Мама каже, хочу, дружина каже, хочу. І тут теж вже листя, бачите, трошки вражене, а на барбарані чудове листя. Вон Берберана, як виглядає гарно. І там вон такі темні, гарні помідори. І ось він, це обід закоханих, і ось обід закоханих, і он обід закоханий, закоханих. А тут останнє дерево, це сливка. Ось вона така, це рожевий, це український селекціонер, як же він забув фамілію, рожевий. Ну, помідорів зовсім, ну, якби, якщо ми кажемо, що в теплиці у нас салатні помідори, то нема про що казати, про що говорити. Ну, огірків я показував, що їх багато. І теж листя вже трошки вражене. Але ще ростуть, і, мабуть, ми нічого не будемо обробляти, тому що обробляти вже якби по огіркам теж така собі історія. Я трошки листя позрізав таке, яке було пошкоджене. Ще позрізаю, пообрізаю. І, мабуть, так воно вже буде доростати, скільки буде. Дівчата там закрили трошки огірків, замаринували ті, що стоять під капроновою кришкою в погрібі. Трошки закрили маринованих. От зовсім рослинка пропала. Не розумію, чого деякі рослини пропадають. Тут у нас в цьому році багато якихось землерийок. Ну, в теплиці їх не бачив. Можливо, просто якась друга проблема. Але є проблемні кущі. Є більш-менш нормальні, а є проблемні. Вон які. Це теж це Халапеньо Маджова. Це там саме, мабуть, грам, мабуть, до 80 тонн причина. І тут. Тут і поливається, але все одно тут нормально. Я сьогодні дивлюся крапельку, ну кури трошки. Тут видно, що от волога земля. Ну, але якось. Так, тут більше забрали дівчата огірків. Але ще трохи є. Ну, отака от у нас. Отакий у нас стан нашого господарства. Я знаю, і всі, мабуть, знають, що, в принципі, За всім треба догляд, тому що помідори повпиралися. Треба було б їх обрізати. Ну, обрізають їх вершкою для того, щоб оці помідори, які є на рослинах, щоб вони скоріше набирали, скоріше достигали. У нас такої задачі немає. Як буде, так і буде. Ну, от я, дивлячись на те, що я бачу зараз, якщо все буде добре, на слідуючий рік я може навіть зроблю тут менше трошки помідорів. Тут, ну так, хоча тут як дивитись, не можна сказати, що їх дуже багато. Але все одно, там така крона прямо, що геть яка заплутана. Тобто, отак виглядає теплиця майже без догляду. Хтось питає, навіщо ви це знімаєте? Ну, тому що люди, як я, наприклад, я інженер, у мене не вистачає, по-перше, знань. По-перше, я працюю, роботи буває. А ще ж буває так, коли от можна поїхати тут у мене до річки 90 кроків, можна приїхати і на риболовлю сходити. І так випадає, що якраз у ці місяці, ми той місяць дуже багато роботи було, дуже-дуже. Кілька проєктів великих, які треба було закінчити. По світлу, звичайні роботи, там були проблеми, партнерам прилетіло, треба було перенаправити виробництво, а це важко після пожежі. Вон дрон, чую, летить. Тут до кордону кілометрів 70. Тут дрони літають, інколи балістика пролітає, чутно. Тому взагалі треба писати протокол. Ну от я написав протокол, що треба дві профілактичні обробки зробити. Мама завела, закинула в теплицю трьох курят, які залишилися після лисиці, вижили. І я другу обробку вже не робив. І зараз я або піддобрюю крапелькою. У мене ще є таке добриво, трошки інший склад, воно зветься бустером. Хочу ще по листю пройти обробити. Тому, ну, от я ж кажу, що я про сливку я не можу сказати, не знаю, який сорт. Вона дуже смачна. Оцей помідор, хто хоче смачних салатних, вони дуже. Я дивився, схожих помідорів в кольорі таких жовто-червоних дуже багато. Назви які завгодно. Тому, може, в когось є не гірше по смаку. Тут така історія. Я просто цей точно знаю, що класний. І знаю, як він зветься, бо купував сам його, сам збирав насіння, знаю, що він дуже гарно. Кожен рік він ну, не підводить. Я дивлюсь на ці помідори. Їх треба сьогодні два зрізати. Я отак з гілкою сьогодні зріжу, отак, отут. Він ще лежить, <laughs> тримається на якійсь боковій гілці. Отак. Це плодоножка. Просто шикарно. Тут уже от місця йому не вистачає, треба його, мабуть, відкрити буде. Бо йому вже, ну, я сьогодні зріжу помідор, а потім відкрию.
Тобто для мене відкриття цього сезону це червоний томат Берберана, смачний, тверденький. Я думаю, що він і додому доїде гарно, не репається. Стан листя просто, дивіться, яке. Він так само оброблявся, як і решта. І ось тут ми бачимо плями, і тут же бачимо чудове чисте листя. І помідорів багато. Ну, да, дрібніші. Ну, тому що, знов таки, вони не формувалися, вони росли. <laughs> Спочатку <laughs> формувалися в одне стебло, потім в два самі виросли, потім я не знаю вже скільки вони ростуть. І навіть там, от зверху, якщо подивитись, то і там є помідори. Так щось я заговорився, відео виходить довге. Ну, але ж я не так. Як же тут його? Ну, сьогодні я його зірву і потім ще коротке відео зніму, зважу і покажу, як він виглядає. Так, якщо дивишся, так прям інженер інженера трошки ж все-таки чогось виростив. Да, кому цікаво, ми робимо світло для рослин. Ця от розсада була вирощена під нашими лампами, які для повного циклу вирощування. Гарне світло, що воно дає? Воно дає те, що ви скорочуєте термін життя рослини, а дрони літають, як бляха-муха, як метелики. Скорочує життя рослини в стадії розсади, і ви уникаєте проблем, пов'язаних з тим, що не досвітили, ну, довго тримали, щось там завелось. Тобто це воно того варте. Ви раз вкладаєтесь, купуєте гарне світло, а потім користуєтесь і просто забуваєте проблему світла взагалі. В мене не вистачає просто знань агрономічних. Це так, це, мабуть, є такий недолік. Ну, тут що вже зробиш? Отак от. Ну, так, мабуть, на цьому ми і закінчимо. Всім здоров'я!